Доброго всім дня. Сьогодні двадцятого вересня. У мене ще помідорчики є. Ось оці, ось дивіться, які гарнюні. Ще зелених скільки. Тоже слівка така. Ось упали. Були підв'язані. Бачите, скільки. Ого. Це я, їх було дуже багато. Він був обліплений прям. Я їх зібрала, посажу знову. Ось. В общем, помідорів хватає. Зелених даже. Ще будемо їсти да їсти. Жміль літає.